Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми вивчаємо розділ «Здрастуй, літо» і читаємо вірші Алли Свашенко і Анатолія Зарудного, а також вивчаємо оповідання Василя Сухомлинського «Скільки ж ранків я проспав». Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що в нашому першому класі діти просто молодці. Відгадуємо загадочку. В небі ластівка летить, в лісі листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, вже настало літо. Молодці. Розділ наш називається «Здрастуй, літо». Літо дає коріння, а осінь насіння. Літо запасає, а зима з'їдає. Здрастуй же, літо. Послухайте вірша. Здравствуй, літо, миле літо, сій нам дощиком крізь сито, дай нам квітів і медку, сонце викупай в ставку, миле літо, любе літо, ждем всі тебе з привітом. Сіє теплий дощик, навколо багато квітів, над ними літають бджоли і збирають мед, сонце відзеркалюється в воді ставка, наче купається в ньому. Подивіться, будь ласка, ось наші піктограми до нашого вірша, який щойно ми почули. Дощик, квіти, сонце і ставок. А тепер послухайте наш твір Алли Свашенко «Літо», вірш. З-під зеленого листу гляне личко суниці, вишня вдягне намисто, і достигне пшениця, теплий дощик прольється, заколоситься жито, вся земля усміхнеться, прийшло радісне літо. А тепер слухаємо інший вірш Анатолія Зарудного, який теж називається «Літо». Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Зупиніть відео, будь ласка, і прочитайте ці вірші ще раз. А тепер послухайте і подивіться, як ми з вами можемо скласти піктограми до вірша Алли Свашенко та до вірша Анатолія Зарудного. Обидва вірша називаються «Літо». У першому вірші є суниця, пшениця, жито, вишня і дощик, а в другому роси, пшениця, вишня і сонце. Порівняйте ці два вірша. Чимось вони схожі, а чимось різняться. Діти, який звук ви чуєте на початку слова «ранок»? Р. Якою буквою на письмі він позначається? Р. Давайте спробуємо знайти у таблиці всі букви Р. Виконувати завдання потрібно швидко і не пропустити жодної. А потім запишемо у червоних клітиночках, які намалюємо у себе в зошиті, скільки букв Р ви знайшли в кожному рядочку. Зупиніть відео і знайдіть їх.
А тепер читаємо математичні склади. Робитимеш, робитимеш, працюватимеш, працюватимеш, відпочиватимеш, відпочиватимеш. Молодці. Читаємо оповідання Василя Сухомлинського «Скільки ранків я проспав». Якось Василько запитав у батька: «Тату, а що я робитиму влітку?» «Відпочиватимеш і працюватимеш», – відповів батько. «Завтра поїдемо зі мною в поле. Добре?» «Добре», – зрадів Василько. Васильків батько працював агрономом. Він вставав удосвіта і їхав у поле. Василько крізь сон почув, як хтось доторкнувся до його плеча. Ой, як не хочеться вставати. Але, пригадав Василько, що сьогодні вони з батьком їдуть у поле. Підвівся, подивився довкола. На дворі ще темно, на небі зірки сяють, а на сході червоніє. Василько вмився, поснідав з батьком, ось вони вже і на подвір'ї. Василько показує на рожеве небо на сході й питає: «Тату, що воно таке? Чому небо червоне? Невже там пожежа?» Батько усміхнувся. «А хіба ти ніколи не бачив, як сонце сходить?» «Не бачив», – відповів Василько. «Дивись», – сказав батько, – «побачиш раз, захочеться бачити щодня». Потім вони стояли на околиці села. Перед ними зеленіло пшеничне поле, сонячні промені блищали у крапельках роси. У блакитному небі співав жайворонок. Василько стояв, мов зачарований. «Ой, красиво ж», – тихо промовив він. «Невже щодня так красиво?» «Щодня», – відповів батько. «Скільки ж ранків я проспав?» – із жалем промовив Василько. А тепер зупиніть відео і прочитайте ще раз цей текст. Після цього ми з вами спробуємо знайти у тексті такі слова. На дворі ще темно, на небі зірки сяють, а на сході червоніє. Це сходить сонце. Зупиніть відео і знайдіть цей уривочок у творі. А тепер інший уривочок. За околицею села зеленіє пшеничне поле, сонячні промені блищать у краплях роси. У блакитному небі співає жайворонок. Яка краса! Шукайте на сторінках 105-106. Будь ласка, зупинивши відео, прочитайте ці уривочки у букварику. Отже, тепер читаємо, як читають наші з вами головні герої у творі. Як вони говорять? Василько каже здивовано, схвильовано: «Тату, що воно таке? Чому небо червоне? Невже там пожежа?»
Батько усміхнено каже: а хіба ти ніколи не бачив, як сонце сходить? Василько відверто й щиро каже: не бачив. Батько наставляючи: дивись, побачиш раз, захочеться бачити щодня. Василько тихо й захоплено: ой, красиво ж, невже щодня так красиво? Батько радісно й впевнено: щодня. Василь жалом: скільки ж ранків я проспав. Будь ласка, зачитайте це так, як дійсно воно має бути. А тепер розгляньмо картини. Ось, наприклад, Гергарта Несвадьби «Літо», Юрія Пацана теж «Літо». Гарні картини. Отже, про що ми сьогодні читали? Який твір вам сподобався найбільше? Складіть, будь ласка, якусь піктограму до нашого з вами оповідання «Скільки ж ранків я проспав», якщо ви зможете. А тепер давайте оберемо цукерочку. Зелена у мене все вийшло, червона було важко, синя нічого не зрозумів. Обрали? Ну що ж, а я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.